Тож, вітаю, друзі! Маю на огляд таку банкноту Великої Федерації Росія. Так, сто рублів. Така банкнотка. Ага, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року випуску. Так, тут зображено якісь будинки. Так, ага, присутня серія, номер банкноти. Ну, ось така банкнотка номіналом сто рублів. Так. Ну, що я ще можу сказати про дану банкноту? Ще й горіти не хоче. Ну, якась вона дійсно дерев'яна. Так, ось. Банкнота номіналом сто рублів. Так, дякую, що додивилися дане відео до кінця. Слава Україні!